Нам дуже-дуже-дуже пощастило, бо ми виїхали. Краматорське, в принципі, було доволі гарне життя. Коли все міняється, то, то складно. Немає друзів, не всі родичі з тобою. Міняється повністю твоє життя. Потрібно шукати роботу одразу. Я живу разом зі своєю сім'єю. До речі, ми ще потім нашого котика перевезли. Потрібно виїжджати, рятувати своє життя і життя своїх рідних.
Привіт, це наш подкаст «До дому». Це подкаст про переселенців, про тих, хто їм допомагає, хто лишився без житла, про тих, хто починає з нуля, хто будує, про тих, хто сумує за домом, але обрав жити на вільній землі, і про тих, хто не втрачає надії, тих, хто воює, донатить на армію і сам знаходиться в армії зараз. І про те, як інтегруватися в нову громаду, знайти друзів і зрозуміти, що нам треба триматися разом, бо ми всі українці. І сьогодні наша гостя – це Ірина, вона лікарка з Краматорську, яка переїхала в Луцьк.
Добрий день всім, мене звати Ірина Добровольська, я приїхала зі своєю сім'єю більше ніж рік тому, то було шостого квітня, ну ще двадцять другого року. Після того, як почались такі інтенсивні обстріли, вирішили все ж таки виїжджати, але в той час було зручно, що ще був оцей евакуаційний потяг. Ну, може, ви чули, котрий йде з Донецької області і так далі до Львова. То ми ще виїхали якраз їм. До речі, нам дуже-дуже-дуже пощастило, бо ми виїхали за два дні до цієї трагедії з обстрілом на залізничному вокзалі. То, можна сказати, нам дуже пощастило, що ми в це не попали, бо, на жаль, після цього людям стало дуже страшно виїжджати після цієї трагедії. Ось. Але ми, в принципі, добрались більш-менш нормально. Звісно, що багато людей, але як може бути інакше, бо багато хто хоче виїхати в такий час. Коли ми приїжджали на вокзал, то там чекали люди ще з минулого дня. Ось були різні потяги, були потяги до Хмельницького, до Львову, і там вже розподілялись черги. Була черга для тих, в кого маленькі діти, окремо була черга, мені здається, для тих, в кого є якісь а, люди з інвалідністю, ну і просто для дорослих. І потихенечку там було дуже багато наших волонтерів, то хочеться їм подякувати, що люди проводили там дуже багато часу, майже цілий день, без всяких умов, але вони допомагали рухати поток людей, бо, звісно, діло, люди всі хвилюються, нервуються, паніка, хтось як, то вони там дуже-дуже допомагали. І вже після того, як ми добрались до Львова, доїхали, ну, звісно, ми доїхали трошки пізніше, ніж планувалось, ну, як може бути інакше, коли людей багато, і все воно, звісно, трошечки може мінятись. А вже після Львова ми поїхали далі до міста Луцьк. І можна сказати, що в Луцьку вже знаходимось фактично десь з сьомого квітня двадцять другого року. Ну, скоро майже і півтора року буде. В принципі, вже адаптувались гарненько за цей час. А спочатку, я думаю, як кожній людині, хто міняє місце свого проживання, складно через те, що нічого не знаєш, немає там, знаєте, якісь там друзів.
Не всі родичі з тобою, е, міняється повністю твоє життя, тобто міняється житло, робота, навіть там магазини, як ти до цього десь кудись ходив, але в принципі потихеньку адаптуєшся, бо все одно хочеться якби безпеки, хочеться миру, ну і хочеться вже якогось спокою, ось.
Знаєш, символічно, що ми з тобою сьогодні розмовляємо після вчорашнього обстрілу.
Так, так, так. А вчора я якраз, до речі, я розмовляла зі своєю колегою, коли був обстріл, то вона якраз почала кричати, я кажу, давай бігом в коридор, кудись тікай. І потім після цього в ще інші колеги телефонували, якраз що мешкають в тому районі, де був обстріл. Ну, то вони якраз між собою спілкувалися, що все там добре. Ну так багато постраждалих, боже, особливо коли дивлюсь, ви бачили, там якесь було немовля, ну до року дитина. Ну це просто жах, не знаю, мені здається, от, що коли людина доросла, ну, от, наприклад, ми з вами, ми, в принципі, можемо за себе вирішувати, там, правильно їхати, не їхати. Але, Боже, коли дивишся, там дитина маленька, і вона не може за себе вирішити, і коли оце загибель, каліцтво, ну, це просто жах, не знаю, дивишся на це, дуже страшно. А тим паче, то центр міста, ми а, якраз з нею розмовляли, ну, у нас там підлітки, всі люди збираються, бо це саме-саме центр. Тим паче зараз літо, там тепленько.
Я так розумію, що це най-, ну, така дуже популярна піцерія в Краматорську.
Там піцерія, там площа, сквери, майданчики, от то просто центр. Там всі гуляють, і то ж не ніч була, то ще був вечір, і якраз літо, там багато хто гуляв, навіть школярі, вони ж зараз не навчаються, оці студенти, всі-всі, всі якраз були там, всі там гуляли, бачили на велосипедах хтось, ну якраз же літо, то там скупчення дуже велике людей. Тому так багато постраждалих і ще ці завали, ну це дуже-дуже-дуже страшно. Коли дивишся такі кадри, фотографії, а от особливо відео, не знаю, все одно воно не віриться, бо пам'ятаєш все зовсім інакше, як воно все було, оці, оці всі, скільки раз туди заходив і в ті магазини, скільки раз там гуляв, бо це якраз весь наш район, не знаю, дивишся, от прям в голові воно взагалі якось не укладається, що от таке зараз коїться і постійно, і постійно, бо там, до речі, обстріл вже і не перший раз, і, ну, не знаю, дуже там страшно.
Ти сказала, от дивишся про свої вулиці, там про дом, про все інше.
Так, так, так.
Скажи, а чим ти займалася в Краматорську? От що в тебе було?
Ага.
Яке в тебе було життя там?
Дивіться, в мене в Краматорську, в принципі, було доволі гарне життя, у мене там було своє житло. Ось ми нещодавно взяли, потім ми там переробляли ремонт, то займало, може, років десь три-чотири. І якраз ми зараз вже майже тільки-тільки все закінчили, вже все було готово, тобто все живе. Ну, ви знаєте, як завжди люди роблять, вже зробили собі ремонт і сподіваються, що там найближче років десять, п'ятнадцять, двадцять можна буде спокійно вже, знаєте, жити, відпочивати. Ось, у мене там, звичайно, робота була, друзі були на роботі, не знаю, може десь років шість я там вже працювала. Дуже гарний колектив, гарне було розташування, мені було зручно з домом. Друзі, знайомі, ті люди, кого я дуже-дуже давно знала. Тобто, ну, гарно так, я оце Думаю, як все помінялось, то просто жах. І багато в кого була така ситуація. І звісно, що коли все міняється, то, то складно, інакше бути не може.
Давай почнемо з того, от ти переїхала, з чим тобі найважче було зіткнутися і що тобі більше всього тригернуло? Наприклад, я тобі скажу, що було в мене. Коли я приїхав, мені не здавали житло, бо казали, що луганська прописка і все інше. Може, в тебе були якісь такі штуки?
Не знаю, мені, мабуть, було складніше, просто поки я напрацювала два місяці перші, то мені було складно, мало було дуже багато часу думати і сумувати, ото погано. І не спілкуєшся з іншими людьми, через те воно складніше. Постійно тільки дивишся новини, тільки дивишся, як воно там все гірше, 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 скільки загиблих. Якраз тоді були оці всі події ще в Маріуполі, ті жахливі. Тобто мені оце було складно. А коли я вже прийшла на роботу, мені стало легше, бо, по-перше, в мене тут дуже гарні колеги, дівчата такі дуже-дуже приємні. І коли між людьми знаходишся, то воно легше. Мені нещодавно, от вчора так само колега телефонувала, каже, вже не може, вже в неї така депресія, і вона вже ні з ким не спілкувалась, кажу, та ні, треба вже якось виходити на зв'язок, будемо підтримувати. От мені це було складніше, сумно, розумієш, що вже, скоріш за все, не зможеш взагалі повернутись, ну, дивлячись на ці всі обставини. Оце мені було, мабуть, найскладніше, бо люди, люди то скрізь різні, і багато гарних людей так само мені тут зустрічалось. З такого плану я б не сказала, що стоснулося ось. Просто що дуже складно, коли ти поки що ще нічим не займаєшся, займаєшся устроєм, і в тебе багато часу про це все думати, це, це складно. А коли вже ти, там, не знаю, працюєш, чимось займаєшся, щось потрібно шукати, щось робити, то воно легше, бо в тебе вже справи якісь. Ну, от мені особисто так було.
В тебе був якийсь стартовий капітал, може, якісь збереження?
Ми ж якраз вкладались по типу в цей ремонт якраз, ми ж не знали, що таке буде, то ми вже, здається, відпочивати нікуди не їздили в минулому році. Ну, вже вирішили, розумієш, як все собі доробити, щоб було гарненько і щоб були гарні умови. А в принципі там все одно тут є допомога, навіть якщо ти приїжджаєш тільки-тільки без капіталу, можна оформити оці виплати. Мені здається, все одно найголовніше то роботу шукати, бо це ж не місяць-два, це надовго, от потрібно шукати роботу одразу. На Work точка ю а, там десь на O L X, де тільки можливо. От мені здається, як коли робота є, то воно, в принципі, все потихеньку вже можна налагодити.
Ми багато розмовляли там з переселенцями, навіть в Луцьку, які там мешкають. У мене було головне питання, ну, ми з чотирнадцятого року, як в Луганську відпочиваємо. Я про те, що, як ти думаєш, от безкоштовне житло, воно може якось стимулювати, робити? Ну, тобто, от ти приїжджаєш, ти нікого не знаєш, в тебе нема громади, і тобі кажуть, от, окей, ти живеш тут, ти нічого не платиш, це тобі дає якийсь часовий геп на те, щоб ти могла зібрати себе докупи і щось робити. Чи це м- не корисно, тому що люди починають вважати, що держава їм все винна, Всі винні їм виплати, всі винні їм там дати житло і так далі.
Мені здається, що це дуже корисно. Єдине, я не знаю, як правильно продумати той момент, на який час це повинно бути безкоштовно. Бо якщо назавжди, звісно діло, ніхто роботу нічого взагалі не буде шукати. Всі до цього звикнуть. Якийсь повинен бути термін, ну, я не знаю, там шість місяців, п'ять, за який людина вже може шукати роботу, бо роботу можна, в принципі, шукати не прямо, де ти мешкаєш, а десь і в сусідньому, ну, там місті, в селі можна шукати. Ну, це, звичайно, стимулює, але, ну, ще не назавжди. Ну, я думаю, ви мене розумієте, якщо назавжди, то людина розслабиться, ну, якби звикне до такого життя і все. То все одно якісь терміни повинні бути, тільки як це от продумати, бо це питання доволі таки складне. А ще, мені здається, дуже-дуже складно людям саме похилого віку. Вони навіть не завжди м, наважуються виїхати через те, що розуміють, що вони точно вже не зможуть собі знайти, знаєте, якесь постійне житло. Робота – це вже так само, ну, не їх випадок, бо вони вже на пенсії. От мені здається, таким людям треба тут обов'язково допомагати.
Має бути якась градація, от, наприклад, там є люди похилого віку, є люди з інвалідністю, є там мам.
Обов'язково. І чесно кажучи, ну то так само моя особиста думка, мені здається, похилого віку їм навіть складніше, ніж з дітками, бо просто я спілкуюсь зі своїми сусідами, вони пенсіонери, от як вони живуть. Бо на діток все одно, там якісь виплати є, ну розумієш, там простіше, там якось більше підтримують. А от саме похилого віку їм складніше. Вони там вже на роботу собі не знайдуть, бо не можуть знайти вже за станом здоров'я. Вони розуміють, що вже ніякого житла, ну от я маю на увазі, на останні роки в них не буде. От мені здається, їм складніше. Ну і, звичайно, люди з інвалідністю, то взагалі в першу чергу повинна бути, звичайно. Бо їм і так складно. От тільки який термін, от, от чесно, не знаю, як це правильно робити, але, звичайно, краще, щоб це одразу було оговорено. Чи, не знаю, чи може сказати там оці комунальний платіж і якийсь термін обов'язково, і щоб людина за цей час шукала і саме шукала.
В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році дуже багато людей виїхало з Луганську, тому що його окупувала Росія, і було багато людей, які оформлювали виплати. Якщо ти пам'ятаєш, може, то це було десь щось чотириста гривень на людину.
Мгм.
Це було дуже смішно, як на мене, тому що знайома сім'я з дуже високим доходом, і вони сказали, ну нам же ж, типу, повинні ці гроші платити. І мені дуже було обідно, що, типу, ну я що, в мене дві руки, дві ноги, коротше, є голова, я ж можу працювати. Як ти думаєш, наскільки тобі потрібна підтримка держави як переселенцю?
От ще такий цікавий момент, про котрий я подумала, підтримка то треба, але в кожного свої, скажімо так, запаси, в кожного своя робота, але ще ж буває справді то робота і неофіційна, і зараз вона багато в кого. От навіть тут як працюєш, то тоді навіть не зрозуміла, чи отримує людина там якусь підтримку, чи наскільки вона їй треба. Ну це взагалі складно розуміти. Мені здається, в першу чергу це люди з інвалідністю, це будь-які люди, і дорослі, і дітки, звичайно.
Похилого віку так само обов'язково, бо вони вже не зможуть, ну, ніякої не роботи, не якусь там знайти. Ну, і з дітками то так само в першу чергу. Ну, це з маленькими особливо. Хоча, в принципі, і не з маленькими все одно там все треба до школи, до всього є збирати. Мені здається, потрібно, але бачите як, ну, тут невідомо, в кого який капітал, в кого які можливості, бо ніхто про це не скаже. І так само люди звикають, що от повинно бути, значить всім.
Що ти зараз робиш в Луцьку? Скажи, де ти живеш, чим займаєшся?
Зараз я живу разом зі своєю сім'єю. До речі, ми ще потім нашого котика перевезли. Через всю країну він їхав, їхав з пересадками, автобусами, то за ним дуже сильно сумували, бо думали, його вже не зможемо побачити. І через два місяці, тобто в квітні я приїхала, і десь кінець травня, початок червня, то я вже вийшла на роботу. І, звичайно, коли я вийшла на роботу, я тут працюю зараз лікарем, то мені стало, от як до цього казала, набагато легше, бо, по-перше, ти вже чимось зайнятий, в тебе вже голова зайнята, потрібно братись на роботу, якісь вирішувати там питання. Плюс все одно є якісь колеги, з котрими ти спілкуєшся, вони щось тобі підкажуть, що, де, як. Ну, так набагато легше, справді, бо якщо просто сидіти вдома, ну, то воно морально складно. А так вже ти знаєш, що ти якісь гроші заробляєш, і взагалі ти вже серед людей, ну, зовсім, зовсім інакше, ось.
В мене два питання. Як звуть котика, бо це дуже важливо. І друге питання, чи ти підтримуєш зв'язки з кимось, хто теж переїхав з Краматорська?
Котика ми так по-різному називаємо, різними словами, то котик, то ще якось, то котюнчик. А, звичайно, я підтримую зв'язок. А підтримую зв'язок тільки не так і багато в Луцьку. В Луцьку я бачила, познайомилась вже ще з одним лікарем. До речі, ми до цього працювали в Краматорську в лікарнях, тільки я її не знала. А тут ми випадково познайомились. І ще бачила одних своїх пацієнтів, якось бачила їх в центрі міста, ось тут, прямо в Луцьку. Ну, там у них маленькі діти, часто була в них вдома, то я їх знала гарно. І я якраз їм зателефонувала, то запросила їх до себе на прийом взагалі, то з ними зараз підтримую зв'язок. Але не так і багато саме в Луцьку. Зараз же роз'їхались Львов, Дніпропетровськ, Київ, Полтава. Ну, а багато хто ще їхав там, де було трошечки ближче, бо після оцієї трагедії восьмого квітня там вже не було такого потягу, котрий міг довести, ну, так далеченько, як нас, бо нам то ще пощастило, що так виїхати. А далі багато хто їхав десь поруч. Але, звичайно, підтримую зв'язочок, так само підтримую зв'язок зі своїми колегами, хто там залишився. У мене там на минулій роботі було дуже багато колег саме похилого віку, то деякі там все одно ще лишаються.
Знаєш, у нас, типу, була така шутка, може і не шутка, коли ми переїхали всі з Луганську, ти виходив на пейзажну алею в Києві і бачив там саме луганчан, і ти думав, що якби ти із дому не виїжджав, Це було дуже важливо для соціалізації, бо після Луганську Київ здавався Нью-Йорком. Дуже велике місто. У тебе були якісь такі відчуття в Луцьку? Що тобі потрібно, щоб тобі було дуже комфортно жити?
Не знаю, мені здається, по-перше, то житло, що було, робота, що була, робота обов'язкова. І, в принципі, я вже зорієнтувалась, деякі магазини, там ринки, такого плану мені вже все достатньо, в принципі, перукарні вже все, я знаю, що йде за цей час. І стосовно Луганська повністю з вами згідна, бо я сама навчалась в Луганську в чотирнадцятому році, далі ми звідти переїхали через те, що то все почалось. І, звісно, Луганськ, воно ж навіть не таке велике, ну, місто, наприклад, не таке, як Донецьк, як Харків, так, так, там, звичайно, контраст, ще й Київ, там же все таке швидке, такий рух, там спробую розібратись з цим всім, так, так.
В Луганську десять вулиць і на цьому все.
Так, так, там доволі простенька, тим паче ця центральна вулиця, воно доволі зручно, в принципі, він такий комфортний для проживання. Ну, зараз час пройшов, то, по-перше, думаю, житло, робота обов'язково, ну, ці всі магазини, якась інфраструктура, парки, сквери, то і так можна знайти, зорієнтуватись, просто трошки часу потрібно, ну, як і скрізь.
У тебе немає знайомих, які, наприклад, мешкали в поселеннях для переселенців? Знаєш, були ці всі санаторії.
Були мої сусіди, моєї, ну, з квартири, з моєї будівлі, ось вони, вони там мешкали. Мені здається, це було у Львові, може, я щось і плутаю, може, просто область. Ось вони там мешкали, вони похилого віку, чоловік і жінка. Ось вони там були, мені там дуже-дуже подобалось, ось.
Вони не казали, чому подобалось, бо це завжди виглядає, як, типу, знаєш, взяли закинутий санаторій, заселили людей.
Здається, що м, там була така перевага, їх було не дуже багато в кімнаті. В принципі, умови були гарні. І я не знаю, можливо, там навіть чи харчування було, я вже за це не знаю, але їм там подобалось. А вже після цього вони ще переїжджали, там їх перемістили. Я думаю, через те, що велике скупчення у, ну, у Львові і так далі. А, а до речі, можливо, їх перемістили саме через те, що там можна було бути декілька місяців. От, можливо, і так потрібно буде запитати, цікаво. Може, ти на перший час їх там розміщувала, а далі вже далі, ну, маю на увазі трошечки ближче до менших міст.
Що б ти порадила людям? Ми після підриву дамби в Херсоні росіянами, ми багато говорили про те, що є люди, які не хочуть виїжджати, вони сидять на дахах.
Мгм. Так, так, бачила.
В тебе є якісь поради для переселенців, які все ще не переселенці, і вони сидять вдома і думають, що це мій дом, я відсюди не поїду. Але насправді це дуже страшно, тому що ну, і після вчора ми бачили, як загинуло людей після обстрілу.
Так.
То, може, ти маєш що сказати?
Мені здається, от так сказати від себе своїми словами, що життя, воно одне і все. І немає більше нічого важливого, бо ці всі будівлі, квартири, коли бачиш, як люди опиняються під завалами, скільки каліцтва, скільки всього загибелі, то воно нічого не варто.
Все з собою не вивезеш. Оце все майно, воно там залишиться. Якщо щось трапиться, потрібно виїжджати, рятувати своє життя і життя своїх рідних, забирати своїх тварин, а вже на новому місці все одно і люди, є допомога, але життя одне. От, от в чому справа. І ніколи не знаєш, куди вона прилетить, як вона буде, як що опинишся. Якщо небезпека, потрібно однозначно виїжджати і не чекати, поки стане гірше. Бо я маю таких знайомих, то якби там думай, не думай, ну ще почекаємо, але чекати немає чого. От навпаки, поки ти ще живий, здоровий, <laughs> з ногами, руками, ото потрібно виїжджати вже, брати там всі свої речі, самі там ті документи і виїжджати, поки ще все добре, не чекати ніякого погіршення.
Справа в тому, що коли ти вже розумієш, що потрібно втікати, то вже нема.
Так. Як, які умови, і далі вже об-, може бути обстріл оцих дорог, може вже не бути оцих мостів, просто себе брати і все. Ото найголовніше, бо життя то найцінніше, і його вже нічим, нічого не зробиш. Якщо немає здоров'я, вже нічого не допоможе, там ніякого ні щастя, нічого не буде.
Дякую тобі за цю розмову, ти неймовірна, і дякую, що ти знайшла сили в собі виїхати. Тепер все в тебе, ну, плюс-мінус добре. Дякую тобі за цей ранок.
Так, дякую за приділений час, було дуже приємно поспілкуватись.
Oh, won't you please take me home? Yeah, yeah.